Всім вітання. Ось хочу показати, яка у нас буржуйка тут. Значить, була у нас отака от велика. Але її, щоб розпалити, треба дуже багато або дров, або чогось іншого. Тому ми придумали ось таку штуку з переробки. По матеріалах. Значить, тут у нас йде сотка труба, тут вісімдесятка. Всередині тут кусок вісімдесятки і тут кусок вісімдесятки. Тут п'ятдесятка і всередині в ній п'ятнадцятка. Це вентилятор. Далі у нас йде шлангочка, підключення вентилятора, краник і ємність з маслом. Е, зараз покажу більш детально, <clears throat> що скільки, які розміри. Хочу сказати про температуру, що от приблизно тут от вже руки неможливо тримати, а оця от штука повністю холодна. Ну, градусів двадцять, може більше ні. Десь що тут вона приблизно нагрівається. Окей. Е, значить, ось у нас по розмірах. Значить, загальна зовнішня труба — це у нас сотка труба, шістдесят п'ять сантиметрів довжини. От. Всередині у нас отакі от штуки. Зверху така, е, такий ковпак з отворами. Він для того, щоб гасити полум'я, щоб полум'я не виходило відразу в димар. Е, отвори треба робити більші, десять міліметрів приблизно, тому що вони забиваються сажею відразу. Далі, тут у нас йде димар з тої самої вісімдесятки довжиною двадцять п'ять сантиметрів. Цей ковпак теж двадцять п'ять сантиметрів і чаша внизу з вісімдесятки теж двадцять п'ять сантиметрів. Ми її ставимо не на дно, а на такі от ножки, для того, щоб повітря звідси поступало, заходило, циркулювало. Тут у нас п'ятдесятка труба, п'ятдесят сантиметрів довжиною. І всередині от ми бачимо труба п'ятнадцятка. Ну, скільки вам вже там вийде, щоб випустити її з п'ятдесятки з труби. Тут стоїть заглушка, щоб просовувати тільки от трубу п'ятнадцятку.
Тут вона виступає за чашу, вона заходить в, в чашу прямо. В чаші є отвір під п'ятнадцять трубу, і виходить вона десь на два сантиметри всередину. Сюди капає масло з резервуару через краник. Один нюанс. Наверху цієї чаші ось потрібно варити ось такий бортик, щоб він не пропускав повітря, яке буде йти, яке буде нагнітати вентилятор. Для того, щоб повітря верталося, завигрувалося і через отвори, отвори такі самі, як тут, попадало в камеру згоряння. <clears throat> Вентилятор може бути будь-який, головне, щоб було приблизно, якщо мені не зраджує пам'ять, тридцять, тридцять літрів. По-моєму, ми пробували. Краще з регулятором, але можна і без. <clears throat> Значить, деякі хлопці придумують, ага, далі, далі тут. В чаші, в чаші приварений арматура чи стержень. Ось тут він приварений до чаші, і він разом з чашею витягується для того, щоб, наприклад, почистити, почистити від сажі, вилити зайве масло, бо часом буває так, що ви будете експериментувати, масло вам звідси буде переливатися, за-, за-, заливати отут все. Тому оцю, цю штуку, щоб витягувати ми могли, тут приварений всередині стержень до цієї чаші. Е, і ми його так само розпалюємо. Дехто робить е, ось тут такий, впаює собі отвір з труби, отут заглушка якась там, для того, щоб можна було розпалювати чашу безпосередньо в такому положенні. Ну, ми не хотіли заморочуватися і зробили ось, ось таким чином. Витягуємо, розпалюємо, тоді кладемо, відкриваємо подачу масла і все. Цю трубу обов'язково зробити під е, маленьким кутом нахилу, ну, щоб масло собі не верталося сюди назад і тут не застоювалося, а щоб капало сюди. І так само тут все має бути рухоме, для того, щоб цю трубу можна було потім витягнути і почистити, тому що тут теж появляється нагар, сажа і такі от інші речі. <clears throat> В принципі, ось все. Пробуйте, користуйтеся, якби є якісь питання, то питайте. Всім гарного дня і мирного неба.